Олена Малачинська в будинку дитини «Малятко» працює понад шістнадцять років. Останні два роки, каже жінка, в заклад поступає все менше і менше дітей. Якщо раніше групи були переповнені, то зараз близько двадцяти вихованців. Працівники будинку дитини, благодійники переживають за подальшу долю закладу і не хочуть, щоб частину приміщень віддали в оренду, а згодом взагалі закрили його.
Раніше у нас було в будинку дитини понад сто двадцять дітей, і в групах було, ну, п'ятнадцять дітей, навіть шістнадцять, при тому, що у нас спецгрупи, і у нас по нормі має бути до восьми дітей, тобто групи були переповнені. На даний час у нас в будинку дитини є двадцять дітей, ну, біля двадцяти, і також на протязі там місяця від нас має ще три-чотири дитини піти. Я знаю судьбу Петриків, і нам би не хотілося, ну, бути так, як вони. Аналогічна ситуація, не поступали діти і закрили цей заклад, і територію комусь віддали в приватну власність. От ми теж переживаємо, щоб наш будинок дитини не чекала така ж сама участь.
Йдуть розмови про перше, про передачу великої кількості приміщень цього закладу під оренду. Далі багато раз приходили, виміряли територію самої земельної ділянки цього закладу. Тобто, якщо дивлячись зі сторони, можна сказати, що когось цей заклад зацікавив. І зацікавив якраз не на користь дітей.
Мова про закриття будинку дитини не йде, запевняє виконувач обов'язків головного лікаря будинку дитини Майя Члик. Зменшення кількості дітей у закладі жінка пояснює так.
Можливо, стали кращі умови життя. Можливо, це тим, що зараз збільшили допомогу матерям. Раніше все-таки матері були менш забезпечені і були, я хочу думати так, що вони стали більш відповідальні. Я б не сказала, що в нас діти менше поступають, у нас діти більше вибувають. Чому? В зв'язку з прийомними сім'ями, в зв'язку з, з такими, в зв'язку з веденням опіки.
Ми би хотіли цей заклад зберегти саме як дитячий заклад. Якщо не, ну, немає таких дітей, значить, щоб принаймні зробили якусь реорганізацію для дітей. Є діти-інваліди, ми піднімали це питання, у нас персонал навчений по догляду за дітьми. Ну, є багато інших, скажімо, діти-аутисти до нас зверталися.
Виконувач обов'язків головного лікаря каже, в концепції розвитку будинку для дитини «Малятко» прописано, що заклад готовий, не збільшуючи штат і кошторис, приймати дітей на реабілітацію зі всієї області, зокрема, зробити на базі закладу і реабілітаційний центр. Це питання наразі розглядають в обласному департаменті охорони здоров'я. Майя Члик не виключає можливості оренди приміщень.
Є в нас приміщення, які вже довгі роки не використовуються, тому що О, і <laughs> коли було сто дітей, а коли стало, у нас було сімдесят, потім ми ско- е, е, точніше, у нас було сто, потім стало сімдесят, потім ми скоротили, нас скоротили на п'ятдесят е, два роки назад. І ці приміщення, е, ми їх просто не можемо дати їм ради, пояснюю чому, тому що там треба робити капітальний ремонт. І якби якась організація навіть знайшлася, зробила капітальний ремонт і взяла нас там на рік чи на два в оренду, ніхто приміщення не може забрати.
Ми будемо слідкувати за цією темою, чекаємо і готові почути думки чиновників та інших людей, небайдужих до долі будинку дитини «Малятко».